Привіт, друзі! Нарешті я знайшов час, щоб втілити в реальність таку собі маленьку свою ідею. І я склав такий невеличкий топ п'ять мудаків з України в Польщі, що позорили націю своїми вчинками і, в принципі, всіх, всіх українців в очах поляків. От, я, це все, це суб'єктивне таке моє бачення ситуації, це все відбулося за фактично минулий рік. От, і вся інформація, яку я дістав, це сайт новин каналу двадцять чотири. От, я надіюсь, що я нікого цим відео не ображу, а якщо когось ображу, ну, то знайте, що це по цимбалах. Отже, поїхали. На п'ятому місці рейтингу мудаків розмістилися українські заробітчани, які працювали на підпільному підприємстві в Польщі. Українці працювали на нелегаль-, на нелегальній тютюновій фабриці, підпільне підприємство викрили в Польщі. За добу там виготовляли до двох мільйонів цигарок. Незаконний цех знайшли поблизу, поблизу міста Прушкув за двадцять кілометрів від Варшави. На фабриці було кілька десятків робітників, вони там же і жили. Польські копи зазначають, умови праці були жахливими. Людей часом закривали в цеху на два тижні. Цигарки вони крутили в антисанітарії за високої температури та в пилу. Збитки від діяльності до, до бюджету Польщі оцінили в понад мільйон доларів. Що вам сказати? Це мудаки, які ще й не думали головою, попри то все, що пішли на роботу на підпільний цех по вигот-, по виготовленню тютюнових цигарок. Немає слів. На четвертому місці розмістився мудак, якого звинувачують у масштабних інтернет-махінаціях. Ну, це розумний мудак, скажімо так. Такий, можливо, так навіть трошки геній. У столиці Польщі правоохоронці затримали українця, якого звинувачують у відмиванні грошей і порушенні авторських прав. Затримали українця двадцятого липня. У Міністерстві юстиції С Ш А заявили, що вимагатимуть екстрадиції українця до Америки. Країна звинувачує його у створенні найбільшого у світі піратського веб-сайту Kickass Torrents, який функціонує вже вісім років. Чесно, ніколи не знав про цей сайт, тому не знав, що є такий, ну, неважливо. тридцятирічний харків'янин Артем Ваулін звинувачується в порушенні авторських прав, відмиванні грошей та інших злочинах. Ваулін керує сайтом Kickass Torrents, який дозволяє користувачам незаконно поширювати сотні мільйонів копій захищених авторським правом фільмів, іг-, відеоігр та Т Б-програм, музичних записів і так далі на суму понад один мільярд доларів С Ш А. Ну, дуже потужно. До речі, від-, відійду трошки від теми. Е, поляків Кількість крадених програм, скачаних там, ламаних е, операційних систем Windows, е, ламаних інших програм, Photoshop і тому подібне, все-все-все, е, приблизно вісімдесят відсотків від всієї кількості е, програм, які встановлені на комп'ютерах. В Україні ця цифра трошки більше, десь вісімдесят п'ять під дев'яносто. Ну, я сам грішу, тому я думаю, ви так само. Ну, про це ми нікому не скажемо. Отже, на затриманого в Польщі чоловіка в Україні зареєстрована компанія «Криптоніт». еф бе ер вважає, що за її допомогою він хотів частково приховати операції свого основного проекту. Якщо провина буде доведена, українському громадянинові може світити двадцять років за ґратами. Багато, звичайно. Але якщо він заробив один мільярд доларів, ну то за двадцять років в Польщі стільки грошей не заробиш. На третьому місці розмістилося двоє мудаків, яких засудили через нацизм. Подивіться, що вони додумались зробити. У Польщі двоє українських громадян отримали тюремний термін через нацизм. Чоловіки перестали перед судом через демонстрацію нацистських привітань. Нацистського привітання. Зіги кидали, але де вони кидали? Перед пам'ятником на території колишнього концтабору Майданек. Ну це, це гіпермудаки, я інакше їх назвати не можу. Це треба не мати клепки в голові взагалі. Українці отримали десять місяців позбавлення волі, умовно, то їх ще відпустили. Також вони мають виплатити штраф півтора тисячі злотих, це близько десяти тисяч гривень. Інцидент стався ще в травні, тоді хлопці, що живуть і працюють у Любліні, заробітчани, но, відвідали музей колишнього концтабору Майданек, там вони стали перед пам'ятником боротьби і мучеництва і почали виконувати жести нацистського привітання. Може просто дебіли, а може, а може дійсно нацики. Зараз з таким можна часто зустрітися. Хлопці також робили фотографії. Свою провину українці визнали. Ну, хоч визнали. Може, не, не геть дебіли. От така ситуація з третім місцем. На другому місці розмістилося аж шість мудаків, яких підозрюють у зґвалтуванні дівчини в Польщі. Це жесть. У Гданську правоохоронці затримали шістьох громадян України, яких підозрюють у зґвалтуванні неповнолітньої дівчини. Як повідомили у поліції, інформацію про інцидент отримали на вихідних, передає польське радіо. У неділю третього липня було затримано п'ятьох осіб, а в понеділок спіймали ще одного чоловіка. Усіх їх підозрюють у скоєнні насильства. Триває допит затриманих, прокуратура вже порушила кримінальне провадження у цій справі, але підозрювані поки що не почули звинувачень, сказала представниця польсь... поліції Гданська.
Є невеличка ймовірність, що я називаю дарма їх мудаками, і може це були не вони. От, але кінцевого результату цих подій я не знаю. Тому будемо казати такі теоретичні мудаки, але все-таки мудаки, якщо їх вже в цьому звинувачують. І кульмінація нашого рейтингу на першому місці супермудак. Інакше не назвеш. Це навіть, напевно, найпростіше, най- найм'якше, як можна його назвати. У Польщі арештували українського заробітчанина, йому загрожують довічне ув'язнення. І тут ж так підписали, українець начебто напав на трьох жінок. Під Варшавою у місті Легіоново правоохоронці затримали українця, якого звинувачують у нападі на трьох жінок. Йому інкримінують замах на вбивство, спробу зґвалтування та пограбування. Відомо, що у червні він приїхав у Польщу на заробітки. Першою жертвою зловмисника стала шістдесятирічна жінка. Він вдарив її чимось важким по голові, а коли вона впала, спробував її зґвалтувати. Мудилище, я не знаю. Згодом він вирвав її сумочку і втік. Через годину зловмисник йому було мало. Зловмисник знайшов іншу жертву, двадцятитрьохрічну дівчину. Він спробував її задушити металевим тросом та викрав телефон. Яку білуху зловив, я, я не розумію. Ще через п'ятнадцять хвилин чоловік напав на ще одну дівчину. Чоловік кілька разів ударив її по голові, скрутив їй руки і поволік по землі до лісу. На щастя, в той момент проїжджала машина, чоловік злякався і втік. Може, все-таки не білуха, може був при, при тямі. Поліція затримала українця через дві години, як були скоєні ці злочини. Під час обшуку у чоловіка знайшли речі однієї з постраждалих. У крові українця виявили один кома чотири проміле алкоголю. Зараз йому загрожує довічне ув'язнення. Мудило. Інакше не назвеш. І бонусом ще така цікава подія, яка відбулася в місті Свідниця, в якому я колись був, коли приїхав в березні в Польщу. Дуже симпатичне, дуже гарне місто, центр принаймні. От, його мудаком назвати не можна, просто ну, чувак пив не з тим, точніше, чувак пив алкоголь не з тими людьми. І, в принципі, не треба пити алкоголь з незнайомими людьми і ще й в чужій країні. В Польщі напали на українця, чоловіка побили, побили, роздягли і вивезли в ліс. Нащо було роздівати, це вже не знаю, ну, у п'яних свої причуди. У польському місті Свидниця, хоча по-польськи пишеться Свідниця, по-моєму, напали на тридцятичотирирічного українця. Його жорстоко побили і вивезли у ліс. Це все, це часто буває такі е, статті викидають, типу, щоб, мов, не їдьте в Польщу, там вас поб'ють і тому подібне. Про це повідомляє газета «Вроцлавська». Українець познайомився з нападниками незадовго до події. Походу, знайшов таких самих е, спів, співбутильників.
Співпляшників, та собутильники, по-українськи співпляшники. Під час розпивання алкоголю українець заснув, а прокинувся вже від ударів із тусанів. Кривдники погрожували вбити чоловіка. Ну, щось їм він не сподобався, не знаю, може там щось вони історичні якісь е, нехороші події згадали і почали його бити. Ну, це не важливо. Може, хропанув недобре. Коли українець втратив свідомість, його поклали в багажник автомобіля і вивезли в ліс. Їх ще треба судити за те, що їхали в нетверезому стані, де роздягли і залишили. Однак чоловіку вдалося вибратися з лісу і дістатися до найближчого населеного пункту. Поліція вже затримала зловмисників, їм загрожує, загрожує до дванадцяти років тюрми. дванадцять років. Це багато за те, що дали йому тлумаків. Ось такий сумний топ п'яти мудаків. І в кінці хочу тільки сказати, що, будь ласка, не будьте мудаками, не товаришуйте з мудаками, тримайтеся від них подалі, і якщо ваші друзі, друзі мудаки, то попробуйте зробити все, щоб вони такими не були. Всім щастя, всім всього хорошого.